Дня, шановне панство. Сьогодні у нас перше перше, двадцять п'ятий рік. Ранок, як ви бачите, сонечко вон почало сходити. Е, ну, всіх хочу поздоровити зі святом, з новорічним святом. От, як це можна відзначати, так і відзначайте. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, ну, всього самого найкращого, пасічникам процвітання, розширення, кому це потрібно, кому не потрібно, то не потрібно. Ось, про що піде сьогодні мова? Сьогодні я пробігаю по пасіці, точніше по тому, що в мене залишилося з моєї пасіки. Е, незалежно від того, є корма, нема кормів, а корма там є, ми додаємо, даємо їм мед, тобто підкармлюємо їх. От, багато хто буде зараз в коментах теж, от треба з осені кормити. В общем, ребята, корміть хоч, бляха, я не знаю, з весни. Я роблю те, що я роблю. Е, чому? У мене не завжди є час сюди попасти. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, чим я займаюся і, і так далі. Я поставив мед, я спокійний, дівчатам є що їсти і все добре. Я спокійно собі сплю. І так на цьому році трошки проблемно. Грубо говоря, вісімдесят відсотків пасіки нашої, ну, лягло. От. Незрозуміла причина, чому це, так сказати, случилося. Корма є, оброблені, все добре. Самі великі сім'ї посипались, виносили ми по відру бджоли з вулика. Якось так. Так що ми зараз бистренько працюємо, зараз я вам покажу, що я роблю. От наші дівчатка, бачите, десять рамок. В принципі, все тут добре. Ставлю я такі їм ліпешечки. Плюс-мінус тут де-то два кілограма меда. От, в кожній ліпешечки. Тут ми трошки ряд пробіглися. Тут у нас все пусто. І там далі теж у нас все пусто. От, ставимо далі. Ставимо далі. Тобто ми працюємо далі. Звичайна маєчка, отакі пакетики. Ні, цей. Ми цей ж не кормили. От. Ставимо, бачите, раз і накрили. Не утеплюю, тому що на дворі тепло. Мені не потрібно, щоб матка зараз почала сіяти. Дуже не потрібно. От. Будемо робити це, як завжди, по процедурі середина лютого, началі середини лютого ми будемо їх утеплювати. Якраз побачимо, що залишилося з кормами. Якщо потрібно, додамо. Я розумію, що поставив мед, бджола знизу піде наверх і вниз вона вже до меду не опуститься. Нічого страшного, кормів хватає, меда хватає, липу ми скормлюємо бджолам.
В цьому році, році у нас дос- досить багато є липи. За копійки віддавати я її не хочу. Хай краще їдять дівчата. Не будуть їсти зараз, буде на розвиток весною. Тобто він не пропаде у них. Так, ми працювати, ви відпочивайте. Ще раз всіх зі святом. Слава Україні! Пока-пока.